17 шкіл на Кіровоградщині перейшли на дистанційну форму навчання через масовану атаку Росії на Україну 22 березня. Три школи пішли на одноденні канікули. Решта 414 навчаються у звичному режимі, сказав Суспільному заступник директора обласного департаменту освіти Володимир Таборанський.
17 шкіл прийняли рішення в зв'язку з обстрілами перейти на дистанційну форму навчання. В цих школах і в цих територіях є електрика, і вони мають можливість і мають таке право перейти на дистанційну форму навчання. Наприклад, Устинівська громада. Ще 11 шкіл мають вплив той, що, на жаль, немає світла, але є генератори. Це школи Злинської та Маловисківської громад. 11 шкіл на сьогодні працюють на генераторах. Ще три школи Первозванівської громади в зв'язку з отакими нічними обстрілами прийняли рішення перейти на канікули, на один день канікул. Які будуть прийняті подальші рішення громадами, ми моніторимо цю ситуацію по області.